В Житомирському будинку культури відбулось закриття футбольного сезону міста Житомира і вшанування переможців та призерів чемпіонату, яких вітали представники Федерації футболу та міської ради.
Футбол має бути масовим. Футбол має бути тим, який в першу чергу пропагує здоровий спосіб життя. Я щиро дякую всім спонсорам, тому що в даному випадку ви себе рекламуєте як підприємства соціально відповідальні, як люди, які сьогодні конкретно вкладають кошти саме в здоров'я дітей, в виховання нації здорової і дійсно в підтримку дуже важливої справи.
Десять команд брали участь в чемпіонаті, і перше місце в напруженій боротьбі завоювала команда футбольного клубу «Профільтех». Гравці його отримали кубок переможців, грамоти і медалі.
Перемога далась в надто важкій боротьбі, звичайно. Були декілька команд, які склали нам досить серйозну конкуренцію. Е, Готувалися ми досить потужно. Ми приймаємо, приймаємо ще участь в чемпіонаті Житомирського району з футболу. Також і наші гравці, звичайно, грають за команди з чемпіонату області, міста Житомирської області. Е, Плани на майбутнє: будемо приймати участь в зимовому чемпіонаті з міні-футболу міста Житомира і будемо готуватись до наступного сезону. В наступному сезоні, якщо дасть Бог все в нас вийде, ми хочемо прийняти участь в чемпіонаті України з аматорських команд.
Для учасників футбольного свята виступили спортсмени провідних клубів міста, а також естрадні виконавці. Програму підготували представники управління сім'ї, молоді та спорту міської ради та Федерації футболу.
Завдання наше було основне – організувати, провести, показати, що ми можемо, є кому грати і саме головніше, є для кого. Ми це показали, розраховуємо на подальшу підтримку громадськості, вболівальників, всіх небайдужих до футболу, для того, щоб розвивати цей вид спорту.